Так, лупануло трохи.
Ну, зараз демонстрація роботи приладу на відстань тридцять чотири метри об деревину, <laughs> об дерево.
Привіт, я Катерина Супрун, і ви дивитесь «Мілітарний», і ми працюємо на Iron Demo. Це величезна подія на Львівщині, де зібралися виробники, військові та інвестори для того, щоб обмінятися інформацією про вироби, які створені, про те, як вони працюють або не працюють, що треба покращити, з ким треба законектитись, з ким треба об'єднатися для того, щоб створити нове і ефективне рішення, яке допоможе військовим. В цьому відео буде багато дронів, буде лазерна зброя. Я вперше бачила раз лазерну зброю наживо, я думаю, що ви теж е, побачите її вперше саме в цьому відео. Е, перехоплювачі, які можуть знищувати дрони і повертатися, багаторазові перехоплювачі, ен ер ка і інші е, рішення, які допомагають нашим військовим і розвивають наш український Defense Tech.
Iron Demo – це така флагманська подія нашого кластера, вже втретє проводимо щосерпня. Зараз ми вирішили зробити її в форматі дводенному, та, щоб поєднати і живі демонстрації на полі, що ми маємо сьогодні тут, і конференційну частину з пітчами стартапів, з панельними дискусіями і так далі. Та. Для нас тут поєднуються основні три цілі, які ми собі закладали в цій події. Перше – це відвертість і щирість про те, що працює, що не працює. Тобто серед всіх спікерів це все люди, з якими ми працюємо напряму, кого ми знаємо всі особисто, хто дійсно впливає на те, що відбувається в галузі. І там протягом цих всіх дискусій, воркшопів і пітчів можна було подивитися, де зараз знаходиться галузь, куди рухатися далі, і в цьому середовищі це обговорити. Друга наша ціль – це репрезентація різних частин галузі. Та, тобто тут присутні як і зараз на стендах на Експо, так і під час пітчів, від маленьких стартапів, маленьких команд до там компаній, які з дві тисячі чотирнадцятого року працюють і вже досить стало себе почувають на ринку. Та. Тому як і по доменах, це різні безпілотні системи, наземні, повітряні, системи протидії безпілотним, безпілотникам противника, компоненти, софтверні продукти, максимально широке представлення доменів і максимально широке представлення типів і етапів розвитку команд. Тому що, щоб вимірювати галузь і щоб про неї говорити, треба бачити її всю, а не дивитись лише на декілька окремих великих компаній. І третє – це якраз живі демонстрації.
Це той базовий мінімум, без якого ми не можемо говорити з користувачами про продукти, якщо вони хоча б навіть на полігоні не показані, та просто в стерильних демонстраційних умовах на експо. Тому постаралися максимально компаніям дати можливість продемонструвати. Якщо дивитися по аудиторії, я так рахував статистику, десь шістдесят відсотків людей – це там виробники або там стартапи, інженери і так далі. тридцять відсотків аудиторії, ну, напевно, сьогодні на день демонстрації більше, але е, сумарно за два дні, якщо брати, то тридцять відсотків це військові. Е, це трохи більше шістдесяти військових частин різних, з різних структур Сил оборони України. Е, і ми відслідковували результат минулого демо. У нас було там двадцять стендів, е, тобто двадцять компаній були представлені. І після виставки е, дванадцять з них отримали або тестові закупівлі з військовими частинами, або там продовжили співпрацю напряму з ними. Тобто маємо досить хороший результат минулого року. Зараз теж будемо міряти. Це там один з наших кей пі ай, який ми вимірюємо. Зі всіма учасниками стендів ведеться комунікація після івенту про те, яка взаємодія, з ким відбувалась, і така сама комунікація з іншого боку з військовими частинами, з якими ми на зв'язку.
Ми намагаємося бути е, постійно на зв'язку з нашими конкретними е, замовниками, з військовими в першу чергу. Але якщо це дозволяє розвивати партнерські відносини з іншими компаніями чи з партнерами, які приїжджають на ці заходи, це дуже важливо для нас. Бо в першу чергу ми розуміємо, якщо ти не спілкуєшся з кінцевим споживачем, то ти просто потрапляєш в якийсь такий чорний перелік, який те банять і те не розуміють. Якщо брати ту фурію, яка є, там дійсно, говорю, Вадим, який зараз демонстрував політ, він сказав, що це третя офіційна версія, говорю, яку ми презентуємо. Вона вже має до чотирьох годин польоту, вона вже має радіатори, які, говорю, запобігають двигуни, ем, перегріваються. Це було дуже велике, говорю, питання. І все це, вони мають дуже покращені відеотракти денної та нічної камери. Тобто всі три головні потреби військових, які вони питали, ми їх реалізували. І найближчим часом це все вийде, говорю, вже в серійне виробництво і потрапить до військ.
Сьогодні у нас представлений наш перший продукт – це дрон для піхоти, розроблений спеціально під їхні запити. Це дрон близької дії, він літає на чотири кілометри, має декілька комплектацій, може бути розвідником, може бути бомбером або камікадзе. От тут у нас представлен-, представлений модульний зразок, тобто є гімбл, його можна зняти легко і вставити сюди скид, і це вже буде бомбер. Ми зараз ще допрацьовуємо так, щоб вони в повітрі змінювали, щоб не треба було їх вручну міняти, і ще буде один модуль, е, сіткомет. Навантаження один і один кілограм. Е, зараз у нас тут стоїть, е, модуль з гімблом, тут у нас зараз це розвідник. Внизу у нас також є камера і стабілізатор.
Цей модуль змінний, його можна легко звідси відкріпити і вчепити сюди скид, і це вже буде бомбер. Військові отримують дрон з певною комплектацією, яку вони обирають, ну і пульт. Поки що ми це виконуємо на звичайному пульті Steam Deck. В планах у нас розробити свій, але тут просто дуже проста інтеграція сюди. У нас тут є український, україномовний інтерфейс, три кнопки зрозумілих, щоб людина, навіть яка ніколи не літала, змогла за десять хвилин освоїти цю систему, взлетіти, уразити, тут все підрив, уразити і повернутися додому. Тобто все максимально просто, підлаштовано для тих, хто взагалі ніколи ще не мав справу з дронами. Повністю весь софт і хард частини – це все наші розробки. Тобто це дозволяє нам бути гнучкими, розробляти інші технології дуже швидко і покращувати наявні. Це працюючий дрон, він вже літає, виконує свої завдання, але зараз ми знаходимося ще на тестовому періоді. Тобто зараз ми їх передали в наші бойові підрозділи, щоб вони їх відтестували. Ми внесли останні правки і прогнозуємо, що вже за місяць ми будемо продаватись. Тобто ми там зібрали штурмовиків в чотирьох різних підрозділів і створили під них цей продукт. Тобто їм це потрібно, їм це подобається. І зараз ми його зафіналізуємо і думаю, що вони вже на наступного місяця будуть їх використовувати на бойових повноцінно.
Це наша оновлена роботизована наземна платформа з ребом, яка вийшла в серійне виробництво. Називається «Берсерк». Використовується вона в наступних цілях. Наприклад, коли десантно-штурмова група заходить в лісопосадку, він може їхати попереду. У нього, як бачите, є направлені антени, які направляють перешкоди для дронів, або а також є антени, які роблять купол. Таким чином вони захищають той підрозділ, який рухається за ним, і спокійно виконують свою, свою задачу. Або це може бути прикриття при розмінуванні території. Це евакуація, логістичні е, операції з доставки боєприпасів та медикаментів, їжі. Е, девайс він з двох частин: платформа і зверху частина з ребом. Ця частина легко знімається, викручується вісім гвинтів, і е, вона залишається автономною. РЕБ працює, там окремий акумулятор, акумуляторна батарея, а сама платформа може використовуватися знову-таки як для евакуації пораненого, доставки е, і вести на собі до чотирьохсот кілограмів. Саме ця платформа. Або причеп з вагою до п'ятисот кілограмів. Радіус дії до двадцяти кілометрів, швидкість її двадцять п'ять кілометрів. Це може навіть бути підрозділ з дронів з різних, які чисто логістикою займаються, він може йти першим. Можуть бути, звичайно, дрони, які там з летальною зброєю, але задача нашого берсерка – це в першу чергу зберегти життя, закрити військових, там, якщо це цивільні, також цивільних, від дронів. Направлені антени в нього діють до півтора кілометри, Колінарні купольні роблять купол до вісімсот метрів. Частоти можна змінювати, але вони направлені проти дронів камікадзе на основні частоти і також дронів бомберів, дронів скидів. Частина, яка відповідає за РЕБ, вона також управляється тим самим пультом, і всі частоти одразу при вімкненні працюють одразу всі частоти. Також ми зараз допрацюємо можливість перемикання між частотами. Автономність роботи платформи дванадцять годин і чотири години саме РЕБ частина.
Чи можна на інші платформи?
Так, сьогодні а, до нас завітали також колеги, які роблять а, саме платформи, а інша компанія, яка хоче встановлювати на них наші реби. Тому ми вважаємо дуже продуктивному, дуже продуктивним цю зустріч Iron Demo, в якій ми вже отримали і е, потенційних партнерів, потенційних клієнтів, ну, звичайно, З С У.
Давай постріли. Так, добре влупило. Сьогодні демонстрували наші літаки, які можуть вистрілювати в повітрі, стріляти бойовими зарядами по ворожим безпілотникам або по іншим цілям. Дві, два вистріли може відбутися з літака, можемо збільшити до чотирьох вистрілів на борті. Ми взагалі розробляємо літаки і виготовляємо серійно літаки. Але був запит на розробку чогось нового, що може в повітрі стріляти і ще й повернутися. Ідея в тому, що хочеться повертати ще перехоплювач, якщо є можливість така. Ми розробили таку можливість, що ми вилітаємо з бойовою системою, вистрілюємо, якщо доганяємо ціль не, не швидку, відповідно там до двохсот кілометрів за годину. Це гербери, які літають сто - сто тридцять, різні розвідувальні крила. Так як нас, наш літак обладнаний цифровою системою відеозв'язку з П П Р Ч, вона дає змогу наблизитись непомітно, перескакуючи по частотам, і відповідно попробувати вразити ціль. Зараз хочемо реалізувати, щоб вона реалізовувалася в бойових умовах, а як прототип і застосування гранту, використання коштів, це вже реалізовано, і щойно ми продемонстрували успішну роботу, роботу в ручному режимі, коли пілот активує, і роботу в автоматичному і напівавтоматичному режимі, коли борт сам ініціалізує ціль, бачить її і робить вистріл по дозволу пілота. Наприклад, коли пілот заходить на ціль, ціль йде статично, досить без маневрів різких і тощо, це можна зробити в ручному режимі. Коли пілот впевнений, чітко зафіксувався, він на хрестику тримає ціль, навівся, і все, і він відбувається вистріл сам. Тобто система працює десять, п'ятнадцять, двадцять метрів теж працює, але сам датчик, він по-іншому працює. Тобто, якщо ми руками можемо більш статичні, повільніші цілі, то більш динамічні цілі, Е, Система відпрацює сама. Коли пілот просто наближується, бачить, що ціль якась нестабільна, маневрує або ще щось там менше, він не впевнений. Він просто е, дає дозвіл системі стріляти. Далі система сама, е, коли пілот наближається, сама ініціалізує дрон або будь-що інша ціль. Вона розуміє, що він якраз по центрі там, де потрібно, датчик це фіксує, і моментально йде сигнал на вистріл, і це відбувається автоматично. Без участі пілота, без затримки пілота, відео тощо. Це все, по суті, ми розробляли з нуля по звичайно, ну, звичайна фізика тут працює, тобто імпульс і проти, протидія імпульсу. Ми використовуємо дванадцятий калібр там і там свої деякі речі всередині, які дозволяють йому досягнути таких речей. Тобто це не просто, що ми купляємо там патрони, він стає в цю систему. Це мусить, мусить бути спеціальна штука, яка може е, вистрілювати, коректна вага, тому що це ж літак все-таки, він має тримати стабільність в повітрі.
І це теж ваша розробка?
Так, це все ми розробляли і тестували на протязі цього часу, коли діяв грант, і змогли цього добитися. І дооснастили свій літак системами, які дозволяють стабілізувати його після якихось невдач або будь-яких курйозів, які виникають в повітрі, і повернути його додому. Тобто він себе ще й допомагає пілоту це робити.
А самі дрони як перехоплювачі працюють зараз?
Угу. Так, вони працюють, вони є не лише в одному місці, в кількох нас працюють кілька десятків, які безпосередньо на чергуваннях, і кілька сотень, які ми виготовили. Зараз вони літають, доганяють різні ворожі крила, не буду казати саме де, але є успішні випадки, хороші, коли пілоти дають фідбек, що все класно. Деколи буває, що потрібно щось їм удосконалити, то тоді ми використовуємо просто свій підхід з прошивкою. Ми кидаємо нову прошивку, яка дає літаку нові можливості або виправляє якісь баги, які вони з'явилися, наприклад, або виявилися під час користування. Це якщо перехоплювач, він може висіти до двох з половиною годин, літати, патрулювати, закривати собою зону і повертатися. Це може бути з одним кілограмом до одного кілограму грузу. Якщо ми хочемо щось нести, занести або наземна ціль, або просто в повітрі дуже сильно щось наробити, то він може піднімати до чотирьох кілограмів грузу і більше. Ми заявляємо чотири кілограми, що він може нести і ліквідувати ціль, відповідно, вже якихось більших розмірів.
Львівська міська рада має декілька програм підтримки, власне, військових виробників. Тобто одна з них – це є два мільйони гривень, це є такий разовий грант, фактично це інвестиція в нову розробку. І було на початку впровадження цієї програми багато дискусій. Це, по факту, сід-інвестиція, наскільки вона буде ефективною. І сьогодні ми всі мали змогу побачити реальні готові продукти. Можна сказати, що сто відсотків всіх інвестицій в такі, власне, інноваційні речі, тобто інноваційний ваучер або інноваційний грант, вони всі дали фідбек. Тобто вони всі працюють, тобто це реальні продукти, які після інвестицій цієї кошти вже можна фактично використовувати на полі бою. А сьогодні у нас тут є і комісія, яка працює над визначенням І переважно на таких заходах, як сьогодні, ми продумуємо якісь наступні програми підтримки. Це ми робимо коштом громади міста. Всі, хто платять податки, сьогодні мали змогу подивитися, в що вони йдуть. Це протягом року компанії звертаються, ми маємо засідання комісії кожних два-три тижні. Власне, розглядається в декілька стадій. Спочатку кваліфікація, потім безпосередньо сам пітчинг, і тоді прийняття рішення щодо того, що фінансується чи не фінансується. В нашій, власне, комісії є колеги із Брейву, колеги з багатьох інституцій, які розуміють дуже добре, власне, важливість цього продукту. З одного боку, з іншого боку, за останні фактично два роки майже було профінансовано на понад сімдесят п'ять мільйонів гривень, якщо дивитись по трьох грантах, а якщо подивитись так до кінця року, то, я думаю, вже буде більше, ніж сто мільйонів гривень. Це по тих трьох грантах: триста тисяч, мільйон і два мільйони. Зрозуміло, що два мільйони – це така наша найбільша радість і найбільша гордість, тому що це те щось нове, що з'являється на ринку, і яке сьогодні зможе допомагати військовим вже. Та, і це якась така наша конкурентна перевага.
Ну, відповідно, звідси лазерний промінь виходить. Тут якби камери, системи наведення, це там лазерний далекомір. О, тут себе лазер, де джерело знаходиться, тут турель, система моторів. Там ззаду батарейка, типу, так само е, знаходиться. От. Ну, в принципі, та, такі основні елементи, в принципі, та, тут більше нічого нема такого. Та.
І це, в принципі, прототип, з яким ви на випробування виходите.
Е, от. Та, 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 та.
Тобто це робочий...
Ну, ми тільки що демонстрували, от.
А можете нам продемонструвати?
Та, звичайно, звичайно. Ну, зараз демонстрація роботи приладу на відстань тридцять чотири метри об деревину, <laughs> об дерево.
Ви бачите е, ціль е, через камеру.
Так, ну от видно ціль, типу, да, відповідно, ми наводимося, е, от, е, ну і відповідно там далекомір вимірює відстань, е, от, ну і підстроює якби лазерний вже промінь, типу, під, е, фокусує на даній відстані. От, так, це все. Плануємо використовувати проти невеликих еф пе ве. Е, зараз працюємо над наведенням, е, от, і над фоловінгом, е, цілей. Е, <clears throat> на даний момент, якби, ну, в певний, е, спектр задач, стек задач ми пройшли, е, от, і напрям, напрямляємося до фінішу. Це взагалі лазер працює на відстані там, до одного кілометру на даний момент. Е, от, е, потужність півтора кіловати. Е, час збиття фактично на даний момент ми ще точно не знаємо, тому що ми поки що не можемо його добре фоловити і, ну, не можемо якби, ну, точно визначати час, але так в загальному це від п'яти до п'ятнадцяти секунд. Е, от. Ну і плюс це може використовуватися не тільки для фізичного знищення, а також це може використовуватися для засліплення. От. Тут, е, можуть бути значно більші відстані, але знову ж таки проблема детекції, як далеко ми можемо його побачити. Е, от, е, Ну, в загальному, та, цілимося на п'ять-п'ятнадцять секунд, типу, на збиття, і плюс, якщо ми говоримо про якісь засліплення, це, ну, порядку одної секунди, типу, от, для того, щоб затемнити вхідну лінзу на камері, якби, от, літаючого дрону. Та. Повний, от, це повністю, якби, вся установка, там вже всередині з батареєю, зі всім. Е, от, тобто, ну, всередині стоїть батарейка, типу, та, на п'ять кіловат.
Наскільки
Батарейки вистачає десь порядку на двадцять-двадцять п'ять хвилин неперервної роботи лазера.
рахується?
Тобто, коли лазер включений на повну потужність, типу, цей, от, тобто, е, якщо в нас, ну, грубо кажучи, там постріл там п'ятнадцять секунд, наприклад, а в нас є двадцять хвилин, ну, то от там стільки пострілів виходить, грубо кажучи. Зараз е, ми тестуємо фактично по таких статичних цілях. Е, от, це, ну, просто виїжджаємо десь там за цей, за, за місто та й тестуємо, якби, <laughs> от. То промінь невидимий, якби безшумний, тобто нічого не зрозуміло, що, що де відбувається, тобто воно тихе, якби як гаджет, фактично, ну, вам потрібно просто зарядити. Нічого якби специфічного не потрібно, так. Просто дистанції, е, потрібно мати дистанції достатні, типу, для того, щоб це так. Розробляємо, та, але це коліматор, тобто це фокусуюча голова, тобто от, е, фактично для того, щоб фокусувати лазерний промінь, типу, на різних відстанях вам от потрібна система лінз, яка, ну, буде робити це і буде робити там, ну, автоматично, скажімо. Е, от, от, відповідно, ми це розробили, да, але, ну, знову ж таки, якби, ну, комплектуючі ми замовляємо все ж таки, да.
А софт, ем, це ваша ж теж розробка, вибір.
Так, так, так. В нас є, типу, user інтерфейс, е, от, відповідно, там є різні режими роботи, наприклад, мануальний, тому що, ну, штука може використовуватися не тільки там для військових, мати військове застосування, а також і цивільне, типу, це для різних комунальників, тобто для... Е, Ну, от, наприклад, я не знаю, нам потрібно забрати якісь перешкоди. Це фактично універсальний лазерний видаляч перешкод. От, тобто ми можемо на далекій відстані видаляти якісь перешкоди, які ну, в важких місцях, в яких ми, ну, не можемо легко там добратися. Є режим роботи мануальний, коли людина має user інтерфейс, може керувати вручну, тобто, ну, за допомогою кнопок там вліво, вправо, вверх, вниз, вибирати точки, типу, і потім між ними здійснювати рух. От. І так само автоматичний, це от коли ми передаємо вже трекер, в трекер, типу, передаємо ціль, він за ним якби слідує там і так далі. Тобто він може також вести охорону об'єктів, ну, як стандартні якби турелі, типу, таким чином.
Угу.
От. Цей функціонал наразі є, типу, вже, а от, ну, повністю от ведення точне, прецизійне ведення, типу, от, ну, дронів, маленьких об'єктів поки що ще, ну, не реалізовано, ми над цим працюємо.
Ем ка дев'ятнадцять, шабля, призначена для встановлення, встановлення на ній автоматичного гранатомета ем ка дев'ятнадцять сорокаміліметрового для ураження живої сили противника, легкоброньованої техніки, транспортних засобів та підсилення лінії оборони. Вона зберігає всі технічні характеристики самого гранатомета, тобто ураження до двох тисяч двохсот метрів на відстані. Розробка велася орієнтовно протягом року. І найбільші складності, напевно, у нас виникали, це все ж таки створити свою адаптивну балістику для урахування перепаду висот. Коли військові отримують турель, вони отримують першочергово такий функціонал, як стрільба по видимих цілях, тобто це просто бачу ціль, уражаю. Другий і цікавий момент – це є стрільба закритої вогневої позиції по координатах. Плюс є функціонал коригування, тобто якщо перший постріл був пристрілочний і ми не поцілили в ціль умовно там п'ятнадцять метрів, був недоліт, ми можемо в відповідному меню прописати цю відстань, і турель автоматично підніме ствол на якусь певну кількість градусів, яка буде відповідати тим п'ятнадцяти метрам, щоб наступна граната на п'ятнадцять метрів долетіла далі. Софт повністю ми самі розробляємо з командою, це повністю наша розробка. То в нас це називається шабля ем ка дев'ятнадцять ем, тобто саме позначка М означає, що це мобільна версія, яка монтується на різноманітні ен ер ка та транспортні засоби. Тобто це може бути як Рись Про, так і інші ен ер ка, які є у підрозділах. Платформа передбачає собою два типи зв'язку. Перший – це є, якщо це встановлюється, наприклад, на транспортні засоби, наприклад, сценарій це є бронетранспортер ем сто тринадцять, то можна використовувати кабель. В комплекті йде три кабеля довжиною два, десять та сто метрів. Ось, в випадку, якщо це вмонтується на ен ер ка, то ми використовуємо радіозв'язок, який передбачений від ен ер ка. В комплектації до турелі ми даємо дві батареї. Це, власне, для того, щоб її автономно живити, бо не будь-які, не кожна ен ер ка може підтримати, власне, напругу, яка потрібна для живлення даної турелі. Саме для того ми даємо дві батареї в комплекті. Стрільба на ходу можлива, тобто тут немає жодних протипоказань. Єдине, варто розуміти, по якому, якій місцевості ми їдемо, бо, зрозуміло, на ходу це буде значно менш кучніша стрільба. Ми, до речі, розробили стріль... серію стрільб, тобто перше, в нас є стрільба одиночною гранатою, це вистрілюється одна граната, це, власне, для пристрілки по, стріль... по цілі. Друга темп стрільби – це є стрільба чергою, це є чотири одиночні гранати з інтервалом у чотири, у дві секунди і без відсічки. Це поки ми стріляємо, поки в нас є гранати, одна граната за іншою з інтервалом у дві секунди. Це зроблено, власне, цей інтервал для того, щоб ми не знаємо, який буде ен ер ка, Є які жорстчі Н Р К, якісь ні, і буде відповідно розхитування. Ці дві секунди забезпечують нам стабілізацію, тобто Н Р К виходить в вихідне положення і не ст-, так його не розкидує, і тоді хороша кучність. Для обслуговування платформи потрібно мінімум дві особи, тому що перший – це є оператор, так би мовити, водій самого Н Р К, а інша особа – це є стрілець, це безпосередньо опер-, оператор самої турелі. В ідеалі потрібен нам також бачити поле бою, тобто коригувати вогонь, це потрібний нам також Мавік або дрон, будь-який розвідник. У нас управління здійснюється за допомогою Steam Deck. Якщо говорити про Mk дев'ятнадцять та Н Р К Race Pro, в них є однакові пульти управління, а саме Steam Deck. Ці дві особи, які будуть працювати, це є дві незалежні особи. Саме навчання від компанії ми проводимо самостійно, ми з ними домовляємося, виїжджаємо до них, куди їм там потрібно, чи це Донецька область, Луганська, це неважливо. Ми домовляємося на полігон, приїжджаємо. Таке навчання складає орієнтовно два дні. В перший день це проходить вся теорія, а в другий день це безпосередньо практика. Плюс у нас є створений симулятор саме наших виробів, тобто там включено також Race Pro і М К для полегшення навчання для військовослужбовців.
Це дрон Вардок. Він виконує задачу носія ретранслятора, обладнаний оптичною одометрією, котра дозволяє йому працювати як вдень, так і вночі, стабільно утримуючи свою позицію і забезпечуючи зв'язок для наземних ен ер ка, а також для засобів ураження еф пі ві та типу крил. Ми не бачили якісних рішень на ринку, і ця ніша була вільна на момент, коли ми починали це робити. У нас було багато запитів переробити саме нашу першу платформу «Розвідник» під носій ретранслятора, да? Тобто зменшити його вагу, зменшити його вартість і збільшити час повітря. Є саме перша модифікація Вардок, це розвідник. Зараз він проходить активну модернізацію, встановлюємо туди захищений зв'язок з П П Р Ч, широкополосний, там рознесене керування, керування та відео. Керування працює на п'ятсот тисяч мегагерц, а відео один і вісім, два і чотири. Також розвідник саме вже обладнаний курсовою камерою денно-термальною з тридцятикратним оптичним зумом. Ми працюємо в екосистемі наших виробів, забезпечуючи їм зв'язок з подальшою, даючи їм можливість заїжджати все далі, все глибше і бути з якісною картинкою. Також ми забезпечуємо їм якісну картинку, тобто в нас свої вироби, свій, насправді, власний інтерфейс. Зараз ми працюємо також над своїм власним пультом.
Котрий буде в подальшому використовуватись на всіх наших виробах як в одній екосистемі. По суті, там просто будуть мінятись апки, е, вибираємо турель, вардок або рись.
На одному гаджеті будуть мінятися апки.
Так, так, так.
Йде рюкзак ZIP і йде усі інструменти для того, щоб їх замонтувати.